Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас історія про новий проект. Це Honda Accord. Клієнт до нас звернувся з побажанням максимально покращити зручність їзди, паркування і так далі цього автомобіля. Тому ми зробили наступні рішення. Це встановлення огляду триста шістдесят, це заміна головного пристрою магнітоли, як ви любите казати, і встановлення передніх та задніх парктроніків з виводом демонстрацію саме на цю ж саму магнітолу. І так, ми бачимо замінений головний пристрій з потужним процесором, багато оперативної пам'яті, що дасть можливість ще не один рік використовувати цей головний пристрій, не мати ніяких проблем. Тут у нас функціонал любих додатків, навігаторів, Google Maps, YouTube і так далі. Такий головний пристрій також покращує акустику, тому що має свій а, процесор. І далі в нас це огляд триста шістдесят. Я можу його примусово вімкнути, коли захочу, обернути автомобіль. Такий функціонал доступний тільки в преміальних автомобілях, і то не в кожній комплектації. Тут у нас, будь ласка, Accord, номера можна навіть побачити. А можемо їхати собі, вмикати поворот, воно покаже вам бік, щоб вам було зручніше побачити, що там відбувається. Зрозуміло, що у нас вмикаємо задню, іде задня камера, і вмикаємо передню. Можу вімкнути передню камеру, воно отак вам може показати. І тут дуже багато функціоналу, можна отак дивитись, як вам забажається. Любі історії, як хочете, так і дивіться. А далі в нас встановлення парктроніків з виводом на штатний головний пристрій і звуковим супроводженням. Ми зближаємось до перешкоди, і зараз вони нас про це проінформують. Як можете бачити, іде і звук, і сповіщення, і так само у нас буде історія, вибачте, зараз рухи, історія і про переднє зближення. Як можете бачити, тут же і так воно також показує. Отже, друзі, а в нас на виході максимальне поліпшення та зручність комфорту, це і безпека також, і економія коштів, щоб ніде нікого не зачепити, не фарбувати автомобіль і так далі. Тому звертайтесь до нас, ми можемо покращити, я думаю, кожен автомобіль любий, наші спеціалісти підберуть рішення, запропонують по вартості, зберуть оптимальний комплект для вас. Звертайтесь, допоможемо і вам.
Захист Про обирай.